По 10 тисяч гектарів землі в одні руки. Уже з 1 січня 2024 року в Україні стартує наступний етап земельної реформи. Цей етап серед усього іншого передбачає можливість купівлі 10 тисяч гектарів землі однією особою. Зауважимо, що на сьогодні одна особа може придбати максимум 100 гектарів. Малі та середні фермери, які ж через війну лишилися прибутків і подекуди працюють у збиток, не мають коштів, щоб купувати землю. Є ризик того, що усю землю скуплять агрохолдинги чи просто люди, які мають великі гроші. Бо ж з ними конкурувати на земельному ринку малі і середні фермери просто не зможуть.
Незважаючи на війну, ринок землі в Україні продовжує активно працювати. Землю продають і купують. Ринок землі в Україні почав працювати з 1 липня 2021 року. За 2 роки земельного ринку, себто з 1 липня 2021 року по 1 липня 2023 року, в Україні продали 275 тисяч 157 гектарів сільськогосподарської землі. Таку інформацію повідомляє Мінагрополітики. Зрозуміло, що під завісу 2023 року ця площа землі, яку продали, іще більша. Землю і далі продаватимуть. До того ж, уже з наступного року правила гри зміняться, бо ж стартує другий етап земельної реформи. Якщо до цього одна особа могла придбати максимум 100 гектарів землі, то з 1 січня в одні руки можна взяти 10 тисяч гектарів землі. Себто у 100 разів більше, ніж було до цього. До того ж, з нового року купувати землю зможуть не лише фізичні особи, до земельного ринку долучаються і юридичні особи. Волинський фермер Олег Галасун переконаний, що на період війни ринок землі взагалі треба поставити на паузу.
Сьогодні, на мій погляд, має бути припинена зона, взагалі ринок землі має бути зупинений, будь-який ринок землі, хоч 100 гектарів в одні руки, хоч 10 тисяч гектарів в одні руки, як планується з 1 січня. Насамперед, тому що у нас іде війна і права багатьох людей сильно обмежені. Про що я кажу? Скажімо про те, що в мене є колеги, які хотіли б сьогодні взяти в оренду, викупити паї в тих, в кого вони орендують вже, і які хочуть продати. Є такі люди. Але на сьогодні вони просто фізично навіть не мають змоги це зробити, оскільки вони воюють. Це є порушення прав, пряме порушення прав, значить, має бути ринок землі зупинений, принаймні до кінця війни точно. Але з другої сторони, я свідомий того, що ця влада його не зупинить. Не для того вони це приймали, щоб сьогодні зупинити.
Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук зазначає, що нині малий та середній агробізнес знаходяться у дуже складній ситуації.
Через війну фермери працюють у збиток. Мало того, значна частина сільськогосподарської землі все ще замінована, а ближче лінії зіткнення фермери змушені працювати під обстрілами. До того ж, не варто забувати, що багато землі і агропідприємств все ще під окупацією. Об'єктивно, малий та середній агробізнес не має коштів і можливості купляти землю. Вони фактично відрізані від цієї можливості.
І в цих умовах, в цих всіх факторах ми говоримо про те, що у нас 10 тисяч з 1 січня. Ми забуваємо, що кожен клаптик української землі військові зараз відбивають тяжкими втратами, живими людьми, пораненими людьми. А тут іде розпродаж держави. Але як і профільне міністерство аграрної політики, так і профільний комітет Верховної Ради України на сьогоднішній день мовчить. Ну як мовчить? Вони фактично діють в позиції того, що нас все влаштовує, нехай все рухається як рухається.
Всеукраїнська аграрна рада ініціювала петицію до президента України, яка за короткий термін зібрала необхідну кількість підписів. У петиції, зокрема, пропонують встановити, що до кінця війни та 2 роки після перемоги буде діяти нині визначений ліміт землі, який можна придбати в одні руки, себто 100 гектарів.
За короткий термін часу, за фактично там 2 неділі робочих, ми сформували 25 тисяч підписів українців, аграріїв. І сьогодні ми, власне, просимо розглянути цю петицію, тому що часу залишилось не так багато. То ми показуємо, що ми хочемо бути частиною Європи, то давайте на прикладі Європейського Союзу наголосимо на якійсь країні, яка може продавати по 10 тисяч гектарів землі. Напевно, що немає такої.
З 1 січня до ринку землі допускаються і юридичні особи. Зазначається, що купувати землю має право лише та юридична особа, кінцевим бенефіціарним власником якої є українець, іноземцям зась. Але ось ще цікавий момент. Виявляється, не обов'язково займатися сільським господарством, щоб мати право придбати землю. Айтішники, люди, які займаються готельно-ресторанним бізнесом, теж можуть скуповувати землю, аби були гроші.
У нас, на жаль, немає таких запобіжників, які, наприклад, такі запобіжники є у Франції, які вказують на те, що право купувати, працювати на землі мають бути люди, які мають відповідну освіту, або в них вже є досвід роботи на землі. Чи не вийде так, що люди, які піднімали аграрний сектор, сільське господарство в Україні останні десятиліття, просто стануть заручниками ситуації і будуть працювати на тих, хто прийде з цими коштами? Тобто це можуть бути дійсно люди далекі від сільського господарства, які потребують, наприклад, легалізації якихось своїх коштів.
Волинський фермер Олег Галасун каже, що нині створюються усі умови, щоб люди продавали свою землю.
На даний час, і особливо в 22-23 роках, Дуже багато орендарів стали зменшувати орендну плату на землю через різні моменти, через зниження нормативної оцінки, через різні інші фактори, через перезаключення договорів, через створення додаткових угод. Але вони зменшують вартість землі в цих договорах. Це я бачу на свої очі в договорах. І, до речі, це не тільки в Луцькому районі, в Володимир-Волинському, я не знаю, який там район зараз, це колишній Володимир-Волинський. Але я бачив, де за пай людям в 3 гектари платять орендну плату в 4 тисячі гривень. Даруйте, але це ніщо. І цих людей просто спонукають до продажу землі.
До того ж, цього року з'явився новий податок, так зване мінімальне податкове зобов'язання. Якщо ви є власником землі, то маєте цей податок платити, навіть якщо ви цією землею не користуєтеся. А якщо у вас цю землю орендують, то цей податок платить орендар.
Я спілкувався зі своїми колегами з Миколаївської області, 22 гектари. Так от їм нарахували майже 30 тисяч. Розумієте? При тому, що рік був не самий вдалий, а ціни взагалі ніякі. І каже, ми зерно не можемо продати, а МПЗ нас ніхто не дозволяє нам не платити або відстрочку якусь зробити. Цього немає. Відповідно, так і сталося. І вони сьогодні думають, а що далі робити з землею. Розумієте? А це пряме спонукання, щоб люди продавали землю. А коли те спонукають і немає конкурентного ринку, бо ти тут не конкурент нікому, то ти будеш продавати, по чому куплять.
Цікаво, що коли почалася війна, то влада закрила від загалу кадастрову карту, приховала декларації чиновників. Усе з метою безпеки. А от ринок землі не працював всього 2 місяці – у березні і квітні 2022 року. Вже в травні його успішно знову відкрили. Невже війна не є причиною, щоб встановити певні запобіжники? Бо ж здається, якщо будемо так розпоряджатися землею, то вона вся може опинитися у руках багатіїв. Селяни через бідність будуть збувати землю, а малі та середні аграрії, які просто не можуть конкурувати з великими гаманцями, не матимуть де працювати. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.